Останнім часом у селах нашої громади, на жаль, почастішали випадки пожеж. Сьогодні чергова пожежа сталася на вулиці Крип'якевича у селі Зимна Вода. Загорілося підвальне приміщення житлового будинку. Завдяки уважності дівчинки, яка саме в той момент перебувала поруч і почула вибух, вдалося оперативно зреагувати. Вона покликала людей на допомогу і відразу було викликано пожежну службу. На місце події швидко прибули наші рятувальники. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пожежу вдалося швидко ліквідувати. Дякуємо всім службам, які миттєво відреагували на виклик.
Я стала на самокат і трохи на паркан ніби перелізла, бо фіртка була закрита і ніхто відкрити не міг. І я вже злізла з паркану і чую вибух такий, прям бах. І там тьотя, яка там живе, почала кричати: "Допоможіть, допоможіть". І дядьки, які отут працюють, будують, вони вибігли, взяли якийсь шланг з паркану і почали тушити.
Нагадуємо, дотримання правил пожежної безпеки – це обов'язок кожного та запорука збереження життя, здоров'я і майна. Будьте уважні, обережні у поводженні з вогнем.